Таємний гріх. Гріх, який закрався в серце легко, жалить душу ядом, мов змія, від істини заведе так далеко, тому що в тебе воля є своя. Покайтеся, сказав Христос у слові, очисьте серце від своїх гріхів, не відкидайтесь першої любові і ісповідь несіть з минулих днів. Іван Хреститель теж сказав: покайтесь, плід гідний покаяння принесіть. Згрішивши проти ближнього, зізнайся, а після жертву Богові неси. З гріхом, що скритий, не підеш далеко, настане час, і він тебе знайде. Зненацька, ніби друг твій, дуже легко від світла у темряву заведе. Таємний гріх заведе у Єгипет, а потім потаємно у Содом, тому що ти із чаші його випив, яку подав тобі злий фараон. Таємний гріх заведе у безодню, заглушить совість і заснеш, повір, не дасть тобі побачити колоду, яка закрила твій духовний зір. А ти не будеш мати гадки, що без очей лишився, як Самсон. Тобі здаватись буде все в порядку, в той час, як ворог дух візьме в полон, і сили, щоб боротися, не стане, для ворога молоти мусиш ти. Усе, що чорне, тобі білим стане, і важко буде правду віднайти. Колись Давид, помазанець Господній, згрішивши, не розкаявся у тім. Ця справа була Богу неугодна, тому й послав пророка в його дім. Сьогодні Дух Святий пророчить грізно: не крийте те, що зветься словом гріх, бо завтра може бути зовсім пізно, душа твоя відійде за поріг. Сьогодні, брате, сестро, без вагання спіши звільнитися з ворожих пут, бо там не буде більше покаяння, там буде вічний вирок, вічний суд. Не зможеш оправдатись перед Богом, як зважений ти знайдешся легким, не зможеш відповісти там нічого, тому що не покаявся перед Ним. Амінь.